Добрий день, дорогі глядачі і підписники цієї групи. І ми сьогодні, це перша серія, і ми сьогодні будемо розглядати три фінти. Це мій ученик Назар, і я його вже всьому сказав, які треба фінти показувати. І йому лишається тільки показати ці три фінти. Так.
Перший фінт — це обведення. Ви кидаєте отако м'яч, і ваш супротивник не встигає, і ви обводите суперника.
Кажи.
Другий фінт — це корпус. Це дуже легенький. Це отак він б'ється. Корпус, він відлітає, і ви свободно забираєте м'яч. Третій фінт, я не знаю, як він називається, а дуже добре подивіться, то він може вам згодитися. Раз отако і далі отако. І так ви обводите свого суперника, і він не догадається, куди ви. Показую для всіх. Я ще раз показую для всіх. Назад м'яч, назад, і б'єш туди. І ваш супротивник не встигає, він біжить тільки назад, а ви вже отак. Ваш супротивник не встигає і ви можете свободно побігти.
Ми завершуємо. І, дорогі глядачі, підписуйтесь, ставте лайки.
Лайки і всім пока!